Слава Богу!
Навіки Богу слава!
Вітаю вас словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам!
Миром!
Сьогодні ще продовжується День благодаті. Сьогодні ще продовжується День спасіння. Слава Богу за це, що ми прокинулись і ми тут, що ми ще можемо щось змінити в своєму житті. Разом з вами хотів би прочитати Євангелія від Луки, 15 главу із 11 віршика. Луки 15 з 11 віршика. Нагадаємо історію, яку ми добре знаємо, але прочитаємо разом, щоб вспомнити її. І він оповів: у чоловіка одного було два сина. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців тієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І, вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм».
А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо це син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитись вони. Амінь.
Амінь.
Дивовижна історія, притча від самого нашого Господа, яку він розповів, яка повністю показує сутність людини і відносини людини з Богом. Спочатку ми бачимо сина, який жив разом з батьком. Він жив добре, він не мав ніяких турбот, ніяких проблем. Він жив в радості, в спокої, все мав, все мав, і він відчув себе в силі. Він зміг сказати батьку, щоб батько віддав належне йому, спадок. На той час, я думаю, і зараз це виглядає так, що коли дитина у батьків попросить спадок при житті, ну це неймовірна зневага до батьків. <clears throat> На той час це було набагато особливіше, так як зараз уже світ скотився до такого, що нема нічого святого, тоді ще були закони, правила, і тоді набагато було строгіше. І в той час син попросив у свого батька спадок, це як будто він сказав йому: «Я хочу, щоб ти помер». Настільки це зневажливо було. <clears throat> Але батько не розгнівався на нього, а все зрозумів і дав йому те, що він просив. Це прообраз людини і Бога. Прообраз того, що людина була із Господом, була в мирі, було все в неї, і вона відчула себе в силі. Вона насмілилась протистояти Богу, відвернутись. І Бог дав людині вибір. Бог – це прояв благодаті Божої, Він дав людині вибір. І ось цей син Взявши те, що належить йому, відійшовши від батька, пішов в цей світ, він жив, як він хотів. Робив те, що він хотів, те, що бажала його душа, як він думав, це було йому добре від цього. До тих пір, поки він не розтратив все те, що він мав, до тих пір, поки він не відчув, як це бути в цій грязі, в цьому гріху. І вже тільки тоді, як він впав в цю грязь, коли він годувався разом з свиньми, навіть не хотіли дати йому цю їжу, що дають свиням. Тільки тоді він вспомнив про Господа, про свого батька. І сказав: піду я до батька, в нього ж вже як не син, а вже як хоча б наймит. В нього хліба вдосталь. Тільки тоді, як він повністю впав, тільки тоді він спомнив про Бога. От це той прообраз, який Ісус хотів донести, що як веде себе людина в цих відносинах. Тільки будучи вже на колінах і в грязі, людина вспоминає про Бога. І далі ми бачимо, що як він одумався, як він розкаявся і пішов до свого батька, яка реакція у батька? Думалося б, що батько буде його карати, відвернеться так само на його, не буде приймати його, він же ж просто зневажив його, плюнув в душу, зробив неймовірне зло. Але це якраз той прообраз нашого Бога, що незважаючи на таку біль, яку принесли люди Богу, незважаючи на те, як ми прийняли Ісуса Христа, ми Його катували, зневажали, розп'яли на хресті. І навіть тоді, як Христос висів на хресті, пам'ятаєте, що Він сказав, як Він вже помирав?
Прости.
Бо не знають, що чинять.
Прости їм, Отче. Навіть тоді Христос ходатайствував перед Богом за нас. Наскільки це показує любов Бога до людини?
Це неможливо передати словами, неможливо до кінця зрозуміти. Це неймовірна любов. І якраз в цій притчі Ісус показує, що батько, як зустрів уже сина, побачив, що він іде, він побіг до його з обіймами, з радістю. З радістю прийняв свого сина. <clears throat> І прийнявши, не просто в наймити, прийняв його як свого сина, заколов найліпше теля, і вони веселились, вони раділи, тому що син повернувся. Людина, яка відійшла від Бога, вона жила, як хотіла. І коли прийшов цей час, цей день благодаті, цей день спасіння, коли людина одумалась, коли вона сповнила, де її місце, де вона повинна бути, відкинула цей гріховний світ, це найпрекрасніший день спасіння для всього неба. Все небо лікує в той час, коли одна душа спасається. Тому я хотів напомнити нам цю історію. Ми її дуже добре знаємо, але Господь говорить до нас, до всіх тих, хто ходить в цей день, в цьому світі і ще не примирився з Богом. Він хоче напомнити нам, що поки ще є цей день спасіння, цей день благодаті сьогодні. Завтра, можливо, не буде. Ми це все дуже добре розуміємо. Завтра це такий день, він не в наших руках і не в нашій владі їм розпоряджатися. Тому сьогодні день спасіння і день благодаті, який Бог нам дає, і слава за Його любов, Його велику милість і за те, що Він пробачив нам наші гріхи. Він пробачив все те, що ми робили в цьому світі, не дивлячись на всі наші поступки, Він нам пробачив. Слава Йому за це. І Як ми відійдемо від цього світу, закінчиться наш земний шлях, вже там ми не будемо мати змоги щось змінити. Тому саме сьогодні Бог продовжує і дає нам можливість змінити наше життя. Амінь. Помолимося.
Амінь.